Майже три тижні вишколу на Яворівському полігоні, де американські десантники навчають українських. Іноземні інструктори кажуть, приємно вражені. Українці влучно стріляють і заповзято вчаться. Власне, як відбувається вишкіл, бачила Ольга Крупник.
Байдикувати не дозволимо, кажуть американські тренери. Українських вояків піднімають о шостій тридцять. До обіду за будь-якої погоди практичні заняття. Нині в дощ так звані стрес-стрільби. Це коли інструктор наказує присідати, віджиматися лежачи, перевертатись та повзати. Так вояків вводять у стресовий стан і вчать зберігати холодний розум.
Uh, they we, we put them under stress, so because uh, in a normal situation they would already be under stress, so it puts it more in a realistic situation.
Ми мусимо їх ввігнати в стрес, бо вони опиняться в таких же ситуаціях в реальності. Вони повинні вміти опанувати себе в таких стресових ситуаціях.
Після таких вправ, коли адреналін зашкалює та серцебиття пришвидшене, солдат має влучно попадати в ціль. Учні не підводять.
Наоборот, адреналин поднимается. Интересно, инструктора все. Отлично. Быстро дыхание восстановил, и все. Результат налицо.
Влучно стріляти, взаємодіяти, розпізнавати вибухівку різного типу, обшуковувати та брати полонених – це далеко не весь список, чого навчать на Яворівському полігоні. Українськими вояками іноземні інструктори задоволені.
I wouldn't say that there were any deficiencies, but I would say that they have improved greatly over the past two weeks, and that uh, if you had seen them two weeks ago versus now, even
Якби ви побачили їх кілька тижнів тому і сьогодні, побачили б велику різницю. Вони працюють разом дуже добре і є гарна кооперація між американськими та українськими військовими.
Американським інструкторам допомагають українські. Кажуть, іноземці хоч вимогливі, але привітніші.
Вони, мабуть, більш е, посміхаються, ніж ми. Е, наші якісь, ну, суворіші, ну, не суворіші, а якось е, сум, ні, не сумні, е, суворіші, більш дисципліновані. Вони якось більш роз, розхолоджені.
Їжа теж американська. На польовій кухні, яку гості привезли з собою, готують нетипові для українського війська різотто з куркою та кукурудзою.
Тушковане курча. Ми маємо спагетті, кукурузу та моркву, пиріг та фрукти.
Навчання на Яворівському полігоні триватимуть до листопада. Курс розбитий на три етапи по два місяці. Протягом кожного підготують по триста нацгвардійців. Ольга Крупник, Анатолій Киричук. Новини на Першому.